Москви. Вони таки поговорили, Трамп і Путін. Народжує гора, а народжується миша, є старовинний латинський вислів. Народилася миша. Головним результатом цих переговорів стало те, що вони домовилися про переговори на Близькому Сході з приводу України. Тобто були переговори про переговори. Для Трампа найважливішим результатом переговорів було те, що будуть проведені хокейні матчі між московитами і американцями, які грають в ен ха ел і ка ха ел. Для нас найважливішим результатом переговорів було те, що завтра відбудеться обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять українських героїв, полонених, поміняють на московицьких злочинців. Але треба зауважити, що подібні обміни бували і раніше, без всякого Трампа. Був явний знак, явлений нам під час цих переговорів, крякнув московицький бойовий гелікоптер в Ленінградській області. Він розбився разом з екіпажем, на жаль, впав в безлюдній місцевості і більше ніхто не постраждав. Але сам по собі символ дуже приємний. Як би вони там собі не думали, Путін і Трамп, закінчаться все крахом Ерефії. Путін пообіцяв тридцять днів не бити по українській енергетичній інфраструктурі, бити по, не бити по українських багатоквартирних будинках він не обіцяв. Буде це робити і в подальшому, тобто буде знищувати мирне населення. Не потрібно мати жодних ілюзій, треба реагувати на сигнали повітряної тривоги. І будемо сподіватися, що українські збройні сили і спецслужби будуть завдавати ударів в глибину території ворога. Також вони домовилися обговорити безпеку судноплавства на Чорному морі. Гадаю, це мінус для України, адже головну небезпеку на Чорному морі відчувають саме московицькі бойові кораблі, адже українські надводні і підводні безпілотники, а також українські ракети чудово їх знищують і дуже багато знищили із числа кораблів Чорноморського флоту. Якщо там буде безпека судноплавства, значить вони там будуть безпечно плавати тепер, ми їх не будемо підбивати. Це нам точно не потрібно. Путін виставив умову, що він погодиться на припинення вогню в тому випадку, якщо ніхто з союзників не буде надавати розвідувальну інформацію Україні, не буде надавати Україні зброї і в тому випадку, якщо Україна не буде здійснювати мобілізацію і переозброєння. Це повне лайно, повна лажа. Наші європейські союзники на це не погодяться, Україна на це ніколи, ніколи не погодиться. Себто, як ми з вами і передбачали, нічого цікавого там не було на цих переговорах і бути, в принципі, не могло. Вони ні до чого не домовилися і ні до чого не домовляться. А якщо домовляться, все це буде проти України. Україна на це ніколи не піде. Єрмак висловився про червоні лінії для України. Україна не обговорює нейтральний статус і скорочення чисельності своїх збройних сил. Ми ніколи не визнаємо жодні тимчасово окуповані території московицькими, сказав Єрмак. Це наші червоні лінії, це дуже правильно. Я сподіваюся, що до цього буде додано іще і червоні лінії щодо мобілізації, щодо, ну, це і включається в обмеження збройних сил і щодо допомоги від наших союзників. Ця допомога іде і буде надходити в дедалі більшій формі. Норвежці збудують в Україні ближчим часом завод для виробництва ракет протиракетної оборони. Шкода, що свого часу колонізація Америки вікінгами була зупинена, не мала успіху, бо нині у США розмовляли б норвезькою мовою, ми б зараз би в школах вивчали норвезьку мову, вона значно милозвучніша, ніж американська, англійська. Нью-Йорк називався б Новим Осло. Трамп був би прибиральником на рибному ринку в цьому новому Осло, а Україна була б завалена зброєю по вуха. Але, на жаль, не сталося. Ви зараз почуєте дуже багато новин і дуже багато думок експертів щодо цих перемовин і щодо подальшої долі України, і щодо подальших стосунків Сполучених Штатів і Московії. Ви повинні знати, браття і сестри, що новини і думки експертів існують для того, щоб сіяти відчай і вводити нас в оману. Журналісти та експерти дають дев'яносто відсотків брехні, а решту десять відсотків правдивої інформації неправильно інтерпретують. За три роки повномасштабної війни, якщо ви звернули на це увагу, найбільш відповідальною, спокійною і правдивою були, була саме офіційна інформація. Я, наприклад, маю репутацію дуже розумної і поінформованої людини. Лише тому, що користуюся переважно офіціозом. Відповідно, помиляюся дуже рідко. І вам я раджу користуватися переважно офіційною інформацією.
За неї, принаймні, бодай хтось відповідає. За думки експертів і журналістів не відповідає взагалі ніхто. Вони несуть очевидну ахінею. Отже, давайте швиденько пробіжимося по офіційній інформації. Зеленський зауважує, що після появи на столі американської пропозиції щодо тиші на фронті Росія вкрала тиждень. Це він висловився щодо цього вчора чи позавчора. Тепер ми бачимо, що ніякого ніякого зупинки вогню на фронті не буде. Росія вкраде іще місяць, два місяці, три місяці і весь рік. І він каже, що... Е, е, Він каже, що Путін не поквапився відповісти на пропозицію Трампа. Ми бачимо, що навіть в цій телефонній розмові він нічого достеменно на пропозицію Трампа не відповів, інакше ніж погодився вести переговори на Близькому Сході, але він і до телефонної розмови погоджувався на ці переговори на Близькому Сході. Вони і мали місце на Близькому Сході, ці переговори, ще до того, як делегація українська туди поїхала і поговорила з американською делегацією. До речі, оця гальмування Московії коштувало московитам іще десятка тисяч вбитих ванюшек за оцей от тиждень, коли зволікав Путін, і ще, я думаю, в найближчий час тисяч сорок їх загине під час оцього зволікання, що Путін не хоче припиняти вогонь на фронті. Ну і, слава Богу, власне кажучи, їм це на роду написано. Трамп взагалі відчув певне приниження, і те, що він зараз говорив з Путіним по телефону, власне кажучи, це іще одне приниження. Путін фактично послав його нафіг. І єдина розрада – це справді матчі, які вони організують в хокеї. Рівень Трампа – це хокей. Рівень Трампа – це не міжнародні переговори, це не його рівень. Хокей його рівень, насправді. Ми повинні це знати. Також американці надали нам модернізовані каби і відмовилися знімати санкції для банків, через які відбувався розрахунок за їхню нафту. Там справа в тому, що в певний момент руху час від часу знімаються санкції для цих московицьких банків, для того, щоб європейці могли розрахуватися за московицьку нафту і газ. Зараз вони вже не зможуть розраховуватися за московицьку нафту і газ, і це хороший удар, слава Богу. Зеленський каже, що пропозицій замало і без спільного тиску України, Сполучених Штатів, Європейського Союзу і інших наших партнерів на зразок Канади Московія не завершить агресію.
І він має абсолютну рацію. Жодна дипломатія не примусить їх завершити агресію, тільки велика кількість зброї поставлена Україні. Єрмак додає, що Україна відповідає на атаки і відповідатиме, поки Путін не припинить війну. Тобто ми будемо бити по них в будь-якому випадку, поза як Путін не припинить війну. Єрмак, як ви знаєте, мав дипломатичний успіх на переговорах у Джидді. Після цих переговорів Сполучені Штати відновили постачання зброї та знову діляться з нами розвідувальною інформацією. Після цього президент відправляє Умєрова в Лондон на зустріч для обговорення гарантій безпеки. Невідкладно сформувати команду, хоче він, яка займатиметься взаємодією з партнерами щодо всіх деталей необхідної Україні системи безпеки та впровадження рішень, які ухвалюються на військово-політичному рівні. Ця зустріч відбудеться двадцятого березня, і це значно важливіше, ніж сьогоднішня розмова Трампа з Путіним, адже ця зустріч буде з нашими реальними друзями і з нашими реальними партнерами і буде стосуватися дуже реальних речей. До речі, хочу нагадати вам, що, і це знову ж таки знаково, що вчора, сімнадцятого березня, минуло два роки після того, як було видано ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. Єрмак, який тоді працював над аргументами для Міжнародного кримінального суду, які дозволили цьому суду видати цей ордер, каже, що жоден мир не буде справедливим, якщо українські діти залишаться в руках Росії. Трамп не розмовляв з Путіним про українських дітей. Їх там щось тисяч двадцять вкрадених українських дітей, але е, Трамп цю розмову з Путіним не вів і, вірогідно, вести не буде такої розмови, але ми про це ніколи не забудемо. Ми е, будемо завжди про це пам'ятати, завжди добиватися повернення цих дітей. Якщо для того, щоб їх повернути, потрібно буде підпалити оцю, оце їхнє місто на М, то, значить, ми це обов'язково зробимо. Не майте жодних сумнівів. Мир настане після перемоги України. А перемога України настане після суттєвої соціально-політичної кризи в Ерефії, яка буде незабаром, і Україна цим чудово скористається. Так обов'язково буде. Ми повинні зберігати єдність з вами, браття і сестри, і з нетерпінням, тобто нестерпно, вірніше, нетерп, як це сказати, нетерпимо ставитися до всіх, хто руйнує нашу національну єдність в обличчі ворога і перед нашим зрадливим союзником Сполученими Штатами. В зв'язку з цим мені не сильно подобається інтерв'ю Порошенка, яке він дав журналісту Більд Паулю Ронцгаймеру. Ви знаєте, що я підтримував Порошенка на виборів, і взагалі мені подобається цей хлопець, особливо цукерки. Але е, цей е, Ранцгаймер іще не опублікував інтерв'ю Порошенка, але в Твіттері сказав, про що воно буде. Він каже, що Порошенко в цьому інтерв'ю заявляє, що команда Зеленського веде Україну до диктатури, яка порушує верховенство права. Браття, війни виграються диктатурами. Коли найбільш демократична країна веде війну, тотальну війну яку-небудь, особливо на своїй території, вона завжди впроваджує диктатуру, завжди обмежує права людини, завжди припиняє функціонування демократичних інститутів для того, щоб вільно могли працювати військові інституції. В інший спосіб з верховенством права війни програються. Всі найбільш демократичні країни впроваджували диктатуру. З самого початку грецькі поліси впроваджували диктатуру. Римська республіка впроваджувала диктатуру на час війни, інакше програш і смерть. Всі країни в світі, Перша світова війна, всі впроваджували диктатуру. Друга світова війна, всі впроваджували диктатуру і скасовували права людини на час проведення війни. В Сполучених Штатах такого не було, тому що Сполучені Штати не вели війну на своїй території або поблизу своєї території, і то там сильно і жорстоко обмежувалися права людини. Там депортувалися, наприклад, громадяни японського походження, депортувалися в спеціальні концтабори. Там проводилися мобілізації, в тому числі насильницькі мобілізації. І іншого способу немає. І звинувачувати Зеленського, наше звинувачення до Зеленського в тому, що в Україні нема диктатури, що в Україні бардак, що всі мають можливість пропагувати і агітувати проти командування, проти центральної влади, проти Т Ц К, проти Збройних сил, можуть розповсюджувати зраду в суспільстві, і їм за це нічого не буває, що мережі окупантів діють вільно на території України на зразок У П Ц Еф Ес Бе, що е, тут займаються політикою замість того, щоб займатися війною. А цей говорить в інтерв'ю ворожому журналісту в те, що у нас, виявляється, е, поганий Зеленський впроваджує диктатуру. Він з глузду з'їхав, цей наш шоколадний лідер. Порошенко закликав кардинально змінити військову стратегію України, наголошуючи, що Київ має відмовитися від наступальних операцій і перейти до оборони. Браття, оборона ефективна тільки тоді, коли вона активна. Активна оборона супроводжується наступальними і контрнаступальними діями.
По-іншому вона в принципі неефективна. Українські збройні сили повинні виходити на територію ворога. Українські збройні сили повинні проривати оборонні позиції московитів там, де це вдається. Українські збройні сили постійно мають здійснювати контрнаступальні дії. Інакше це шлях в смерть. Навіщо ця людина говорить дурниці? Навіщо ця людина зараз фактично пропагує проти стратегії і тактики нашого військового командування? Це категорично неприйнятно. Цим людям, всім українським політикам треба заткнути рти. Треба заткнути роти порошенківським політикам, Юлі треба заткнути рота, зеленим політикам треба позатикати роти. Всім їм потрібно позатикати роти. Вони повинні мовчати. Говорити повинен тільки військовий офіціоз. Більше ніхто тут не повинен говорити. Е, я готовий навіть на те, щоб мені заткнули рота, після того я заткнуть роти от всім цим. Але я боюся, що у нас в Україні ніколи не буде диктатури, і саме тому ми маємо певні невдачі на фронті. Е, у нас досі не видресировані суди. В Черкасах суд випустив під зобов'язання митрополіта У П Ц Ф С Б, лжемитрополіта У П Ц Ф С Б з п'ятьма підозрами від С Б У. І цей зараз черкаський митрополіт, оцей Феодосій, він є голосом У П Ц Ф С Б, фактично голосом Р П Ц за кордоном. Тобто він сидить в Черкасах, сидів під домашнім, нічним домашнім, всього лише нічним домашнім арештом. П'ять підозр у людини від С Б У. Значить, він всього лише під нічним домашнім арештом сидів в Черкасах, але весь час гнав ролики на забугор, і там московицька пропаганда їх активно розпоширювала, і він розповідав, як його ображають тут в Україні, і ображають У П Ц Ф С Б, і взагалі Ф С Б тут немає свободи дій, і він від цього дуже сильно страждає. Українську мову він так і не вивчив, натомість вивчив англійську мову і гнав все це англійською мовою. І тут суд скасовує йому навіть нічний домашній арешт. Що робиться, браті і сестри? Ця людина провокувала, крім всього іншого, крім державної зради, він в Черкасах провокував сутички, він здійснював розбійні напади, він брав участь сам в бійках і підбурював до бійок людей. Тобто ця людина була організатором громадських безладів і нападів на мирних протестувальників проти У П Ц Ф С Б. І він навіть не під домашнім арештом, його суд випустив. Що відбувається в цій, про яку диктатуру взагалі мова в цій країні може йти, коли відверті вороги на свободі? Коротше кажучи, у нас є певні недоліки, і ми повинні ці недоліки якимсь боком долати.
Давайте пробіжимося по е, е, решті інформації. Ми з вами навіть не помітили сирійсько-ліванську війну, яка щойно закінчилася мирною угодою. Бачите, їм легше заключати мирні угоди. Ця війна продовжувалася три дні. Як вона почалася? Двоє спецпризначенців сирійських, оцих от що від нового сирійського уряду, зайшли на ліванську територію і вкрали вівцю. Вівцю вони тягнули до себе в Сірію через якесь шиїтське село. Вони ж там суніти в Сірії, ті добрі люди, ми підтримуємо сунітів переважно. А йшли вони через шиїтське село, яке співчувало Хізболі. І е, були е, віднайдені е, цими селянами місцевими, і ці вбили, здається, одного офіцера цього, іншого поранили, і відібрали вівцю. Відповідно, з сирійської території це село було обстріляно з установки залпового вогню, потім десь там знайшовся літак, що обстріляв. Коротше, три дні тривала війна. З ліванського боку загинуло сім чоловік, з сирійського боку загинуло троє людей. Тепер все це закінчилося перемир'ям, зустрілися міністр оборони Лівана і міністр оборони Сирії, і поки що там мир на цій землі. Якось у них це все швидше виходить, це замирення. Доля вівці невідома по сьогоднішній день. Трамп обіцяв оприлюднити вісімдесят тисяч сторінок справи по Кеннеді. Каже, що я не розумію, чому вона так довго приховувалася, ця справа. Я спитала, чи ви прочитали всі ці сторінки. Він сказав, що я не читач, я взагалі ніфіга не читаю ніколи, але мені розповідали, і мені, каже, було цікаво. Ну, ми почитаємо і подивимося, хто ж там вколошкав Кеннеді. Я думаю, рептилоїди, але у вас, можливо, є інші думки. Дехто думає, що Кеннеді був рептилоїдом. А, Ізраїльтяни тим часом порушили перемир'я в Газі, щось вони там знайшли, і вчора лупанули з усієї артилерії по якійсь там точці, і ці е, хамасівці кажуть, що вбили двісті чоловік. Ізраїльтяни кажуть, що вони мали привід це зробити. Дві, два з половиною мільярда євро зараз інвестуються в найбільшого виробника ракет в Європі. Це німецька компанія, яка з рядом європейських компаній їх буде виробляти. Вона наймає додатково дві з половиною тисячі працівників. Очікую, що буде іще більше замовлень, на десятки мільярдів євро будуть замовлення на ці ракети, і кажуть, що європейці в цілому переходять на європейське постачання, намагаються максимально зменшити свою залежність від Сполучених Штатів. Тепер по Штатах. Нове опитування сі ен ен. п'ятдесят дев'ять відсотків американців вважає політику Трампа по Україні неправильною. Тобто більшість американців все-таки є притомними людьми і е, правильно ставляться до Трампа. Вони вважають, п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що політика Трампа по Україні неправильна і не призведе до миру. Ми теж так думаємо. сорок один відсоток вважає, що політика Трампа по Україні неправильна, але може призвести до миру. А більше шістдесят відсотків не схвалюють любов Трампа до Путіна. Е, помічають, але не схвалюють. І лише двадцять дев'ять відсотків схвалюють політику Трампа щодо Москви і його любов до Путіна. Тобто пришелепкуватих там достатньо багато. Новий прем'єр Канади порушив багатолітню або багатодесятилітню традицію і перший свій закордонний візит здійснив не до Сполучених Штатів, а в Європу, у Францію і у Велику Британію. Франції він дуже сподобався, на прес-конференції вільно переходив на французьку мову. Сподобався він і в Британії. Так зараз розвивається вся ця ситуація. Тобто, браття, давайте не будемо лякатися, все іде непогано. Ми розуміємо, що Путін швидше всього прокине цього самого Трампа. І зараз я подивлюсь, що мені ще тут написали по цьому конфлікту, по, можливо, якимсь новій інформації. Нічого нового нема і ще довго нічого нового не буде. Насолоджуйтесь війною. Мир буде жахливим. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.